Аграрії України намолотили вже сто двадцять одну тисячу тонн гречки. Лідирує Сумська область, а п'ятнадцять і три тисячі тонн, а слідом ідуть Житомирщина і Тернопільщина. А загалом в Україні гречки обмолотили вісімдесят сім тисяч гектарів, це сімдесят чотири відсотки. Ну і більше поговоримо про а, ці результати із директором Департаменту аграрного розвитку Міністерства аграрної політики та продовольства України Ігорем Віштаком. Вітаємо, пане Ігорю. Сподіваюся, що ви в безпеці нині.
Доброго і спокійного дня усім, так.
Пане Ігорю, найбільше намолотили гречки на Сумщині. Я так розумію, що те, що це прикордонна область, не стало на заваді.
Звичайно, що зі збиранням врожаю у прифронтових зонах і прикордонних є певні труднощі через безпеку працівників та частково зруйновану інфраструктуру. Проте станом на тринадцяте жовтня найбільше гречки намолотили аграрії саме з Сумщини. А, уже в нас є трішки новіша інформація, це майже п'ятнадцять з половиною тисяч тонн, Житомирщини та Хмельниччини по п'ятнадцять цілих дві десятих тонни е, кожна. Наразі аграрії прикордонної Сумщини вже практично завершують збір даної культури.
шістдесят чотири відсотки врожаю зібрали. Чи це достатньо для цього періоду?
Звичайно, що погодні умови внесли свої корективи. Так, протягом вересня місяця та початку жовтня ми спостерігали значну кількість опадів, що, в принципі, затримало приблизно на два тижні збирання пізньої групи зернових в цілому. Проте наразі погода сприяє і в нас продовжується збір урожаю, а також і посівна озимих зернових культур.
Пане Ігоре, а на вашу думку, як найближчим часом може змінюватись роздрібна ціна для українців на гречку?
Ціна підстав для того, аби ціна зростала, суттєво наразі немає. Навпаки, баланси попиту і пропозиції на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій маркетингові роки. Ми бачимо, що всієї зернової групи, а також і олійних культур, і цукрового буряка вистачає для внутрішніх потреб, а так і також має зберегтися потужний експортний потенціал. Наразі вже у переробні підприємства поступає гречка із нового врожаю, і ми вважаємо, що є перспективи того, що ціна має знизитися приблизно до шістдесяти-сімдесяти гривень за кілограм.
Пане Ігорю, а чи завжди отак Сумська область лідирувала у вирощуванні гречки?
Тут певні обставини теж сприяли цьому. Те, що і посівна затягнулася, і ми знаємо, що досить довгий час на Сумщині тривали бойові дії, а гречка саме та культура, яка може сіятися дещо пізніше, навіть улітку, тому і площі були посіяні цієї культури досить великі саме в Сумській області.
Ну, от, власне, ми вже, напевно, запитували і часто говоримо про це, про те, що певні області, регіони переорієнтовуються і аграрії змінюють якби свій профіль. І от, власне, які регіони раніше вирощували гречку і які стали на, ну, перейняли оцю ніби естафету аграрну з огляду на е, воєнний стан і військові дії.
Взагалі, в принципі, дана культура може вирощуватися на більшості, в більшості областей України, але найбільше наразі гречки вирощується в центральній Україні, а також за сприяння асоціації і підтримки наших канадських партнерів була надана гуманітарна допомога у вигляді насіння, і, відповідно, гречка була посіяна у Київській і Житомирській області додатково як пожнивна.
Яку ще культуру, окрім гречки, зараз от так от вирощують і які ми, про які результати ми можемо, ну, аграрного такого періоду можемо говорити зараз?
В принципі, всі традиційні культури, які вирощувалися і до військового часу в Україні, вони продовжують вирощуватися, дещо змінилася їх структура. Наприклад, зернових культур дещо менше стали вирощувати, проте на Львівщині і Буковині навіть трішки збільшили площу, в центральних регіонах зернових менше. Я думаю, що для продовольчої безпеки ті посівні площі, які сіються наразі в усіх регіонах України, вони є достатні.
Спасибі, пане Ігоре, за те, що долучились до нашого марафону. Це був Ігор Віштак, директор Департаменту аграрного розвитку Міністерства аграрної політики та продовольства України. Ми говорили про те, що аграрії України намолотили вже сто двадцять одну тисячу тонн гречки і лідирує за всіма показниками Сумська область, а вони намолотили п'ятнадцять і три тисячі тонн, а слідом ідуть Житомирщина та Тернопільщина. Загалом в Україні гречки обмолотили вісімдесят сім тисяч гектарів, це сімдесят чотири відсотки.